Доброго ранку, мої любі діточки! Вітаю вас на занятті з математики. Подивіться, будь ласочка, уважно на цю картинку і скажіть, яка пора року на ній зображена. Так, правильно, це осінь. Осінь така мила, осінь така славна. Осінь матусі їсти несе. Борщик у горщику, кашка у жменці, скипка у пазусі, грушка у фартушці. Осінь така мила, осінь така славна. Осінь дуже багата на врожаї і радує нас своїми дарами. А ми зараз з вами заглянемо у осінній сад. Подивіться, який він великий і скільки в ньому багато яблук. Ось і Оленка вже поспішає у садок яблука збирати. Подивіться, скільки яблук назбирала Оленка. Скільки яблук у червоному кошику? Так, одне. А скільки яблук у жовтому кошику? Так, мало. А скільки яблук у білому кошику? Так, багато. Молодці. Скажіть, у якому кошику мало яблук? Так, у жовтому. А у якому кошику багато яблук? Так, у білому. А у якому кошику одне яблуко? Так, правильно, у червоному. А зараз подивіться уважно і скажіть, на яку геометричну фігуру схоже яблуко. Правильно, на коло. Давайте розглянемо їх величину. Якого розміру червоне яблуко? Так, великого. А якого розміру жовте яблуко? Так, маленького. Якого розміру синє коло? Правильно, великого. А якого розміру зелене коло? Правильно, маленького.
А зараз пропоную вам, дітки, порівняти наші кола за величиною. Для цього візьмемо зелене коло і жовте коло. Покладемо зелене коло на жовте коло. Де поділося наше жовте коло? Так, воно сховалося під зеленим колом. Чому так сталося? Тому що зелене коло велике, а жовте маленьке. Зараз порівняємо ми ось ці два кола – червоне і жовте. Покладемо жовте коло, а на нього покладемо червоне коло. Ось подивіться, що сталося? Нічого не сталося. Жовте не заховалося під червоне, бо вони однакового розміру. Давайте з вами візьмемо ось це червоне коло і покладемо на жовте коло. Жовте коло виглядає з-під червоного кола, тому що жовте коло більше, ніж червоне. Вони різні за розміром. Червоне коло яке? Маленьке, а жовте коло за розміром яке? Велике. Добре. Зараз порівняємо ось ці два кола. Зелене і червоне. Покладемо червоне, а зверху на нього покладемо зелене. Що трапилося? Ось бачите? Ось вони однакові за розміром. Подивіться, скільки багато яблук зібрала Оленка. Тепер вона зможе пригостити усіх своїх друзів. А ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!